Рівнянин Євгеній Козярчук вперше був мобілізований до лав Збройних сил України у дві тисячі чотирнадцятому році, брав участь в боях за Савур-Могилу.
В чотирнадцятому році, ну, по дзвінку з військкомата прийшов, була посада, мене направили в тоді п'ятдесят першу бригаду е, командиром взводу. І, в принципі, з чотирнадцятого це все закрутилося, брав участь в боях за Саур-Могилу, е, в п'ятнадцятому звільнився.
У дві тисячі двадцять другому році знову став на захист країни.
В двадцять другому рівно так само по дзвінку з військкомату мені зателефонували, сказали, що є посада. Я прибув, мене відправили в частину. Тобто без якихось особливих там курсів, навчання чи чогось іншого. Людина, яка бажає навчитись, навчиться завжди. А на війні є дуже багато можливостей навчитись. Бригада вже в червні місяці двадцять другого року вже була на Запоріжжі.
При контрнаступі у липні дві тисячі двадцять третього року на населений пункт Роботине отримав поранення.
Ми зайшли на штурм на ворожі позиції. Ну, і так склалося, нам там організували пастку, замінований був окоп дистанційно. І я підірвався на міні. Ну, дистанційно нас підірвали по черзі. Там дуже багато людей загинуло і отримали поранення. Е, ну, самостійно евакуювався десь кілометра два до наших позицій з турнікетами на ногах.
З січня дві тисячі двадцять четвертого року служить у Рівненському Т Ц К та С П. Через ампутацію ноги повернутися до побратимів поки що немає змоги.
Просто прийшов по направлення на комісію, на В Л К, на придатність в кабінет, де стояв на обліку. І мені просто запропонували, що якщо тебе не залишають в бригаді, якщо нема місця, то приходь до нас і без питань будеш служити.
З початку повномасштабного вторгнення прозвучала пропозиція, аби військові, які отримали поранення та з певних причин не можуть повернутися до своїх побратимів, працювали у військових комісаріатах. Євген же каже, такі ротації проходять.
Люди, які отримали поранення, вони переводяться хто по своєму бажанню, хто по плану переміщення з бригад. Ну, там є окремі підрозділи таких людей обмежено придатних, і їх, ну, відбуваються ротації, їх переводять на службу в такі, такі частини.
Каже, для суспільства спілкуватися з ними може бути простіше, адже це люди, які мають бойовий досвід. Людмила Жук, новини Рівного.